Всіх вітаю! І сьогодні ваш вельми шановний Мовікон зробить відео про те, як він апав титул на Колетт. Так, Колетт. Заходимо в першу катку. І хто ж очікує нас в цій катці, це правильно Скілс, Романджан якийсь жорсткий і Ніклімтіс якийсь на карті. От Карл, звісно, зараз буде нам видавати тут люлей. Ну і я починаю, що, стою на мід, навіть не на мід, а йду направо, значить, тепер. І будемо виносити Карла. Питатися винести. Тичку в стіну, да. Ульту набили, слава Богу. Респавнимося, та-та-та, респавнимося, все, побіжали. Кидаємо пінчик. А ця ука собака мене тут піджимає, гівна кусок, капець. Капець. У нього гіпер, блін. Це капець, зараз буде нам про цей гіпер. Да, я не пробував, звісно, але важко грати і озвучувати одночасно. Нас прожимають, я питаю щось робити, але ми виграли. Чесно, я до сейфа навіть ні разу не підійшов, бул красава, я не отримую. А ні, я зробив навіть кіл, значить я отримую трошечки очко сили. Да, очко сили, хотів трошки розказати за Колетт, що в мене з нею происходить. Ну і ви бачите, тотальний слив, тотальне уничтоження, боже мій. Хотів ще сказати, чого я почав, типу, на ній ще апати їй титул. Тому що я анімешник, да, я купляв БП з Мейсі, але не купляв оцю от мяулет, горнічну Колетт, тому треба було це бистренько ісправляти. У мене було трохи блінгів з Бравл Паса, і я навіть, знаєте, <clears throat> потратив 37 гемів, щоб купити цей скінчик, а він, чесно, прикольний. Чашечки особливо ці летять, класно. Ну ладно, прожимаємо їх цими чашечками, чашечками і будемо зараз бомбити їхній сейф. Поросят теж. І сейф, і поросят. Все, будемо бомбити, мене знищують, вбивають, kill you, то есть kill me. Так, все, пензлюємо до їхнього сейфу. Сейф. Мені Колетт ця дуже не нравиться, вона, блін, мене бісить, боже мій. Ти ж як тебе там, прости боже, тут, йди отсюда, ти. Йой. Капець, капець. Ну ми вроде, ми ніби виграємо, ніби. Але макака там щось поздихала. Блін, ну з нами Мортіс, я його не побачив, я його взагалі не побачив. Все, ну це у нас зараз буде про цей. Да, ми програли. І я ще й ні кіла не зробив, понімаєте, Колетт вона ж така, що добивати дуже тяжко, кіли дуже важко робити. У нас Мортіс один кіл зробив, це капець, блін, сливаємо далі. Сливаємо, да, давайте, сливаємо.
І заодно потрібно звернутися до всіх мейнерів матраси, які якимось дивним, непонятним, незрозумілим чином чомусь вони полізли в ограблення, чи як воно називається українською, нафіг. І як ви бачите, я майже кожну катку буду нажимати на пін злость. І так було цілий день сьогодні. Особливо, коли цей собака жіночого роду випригнув на мене з кущів. Але злитися вічно не можна. І сьогодні я планую вам ще розказати щось про себе. Там. Ні, він уже там не сидить, хорошо. Так, перший факт про мене. Я люблю слова з буквою Ч. А ще я люблю букву Ч з буквою И. Вічний, вічити, яєчко, полуничка. Прекрасні слова з буквою Ч, які я дуже сильно люблю. Другий факт, можливо, хтось не знав, я граю на фортепіано, грав колись на скрипці та на гітарі. Третє. Я 9, мати його, років ходив на бокс. А зараз в зв'язку з травмою спини я не можу ходити і займатися спортом. Четверте. Я десь з 9 років, не знаю, десь 3-4 роки я відрощував собі волосся. І ходив, в мене було десь близько 30 сантиметрів волосся. І всього місяців 4 назад я його обрізав, 2 місяці ходив зі шторами, а зараз хожу ще з коротшим волоссям. Кому цікаво. Ну і поки я вам це розказував, на фоні такий тріздець створився, боже мій. І до цього йде п'ятий факт, що мені 14 років, а в мене досі не почав ламатися голос. І я можу говорити, що так, як зараз, а можу говорити ось так, або навіть ще нижче. Сам хезе, з чим це пов'язано, але, як ви бачите, другу катку підряд ми вже зливаємо. Фух, чесно, не знаю, що навіть казати. Обідно, знаєте. Сам в шоці, не знаю, як я буду це апати на 1000. Я хотів раніше йти хоча б на топ-200 України. Пішов я в дупу, називається. Слили вообще під чисту нафіг. Все, далі йдемо в Бравлбол, може хоч тут мене вдача не покинула. Тут нас очікує казак, щось на китайський та бровлер 34. Відразу йду наліво, можливо, хоч по комусь я, блін, попав. Попав я в стіну, в якусь штуку непонятну, ну, будемо... Так, дві тички зробили, слава тобі, Господи, три тички зробили. Якщо ще четверту попадемо, це не станеться. Попали четверту, здохли, прекрасно. Прекрасно, ульта є, все добре, добре. Ми не тупі, ульту ми юзати вміємо. Я, до речі, теж думав, що ульту юзати вмію, поки не пограв в гімграб, а там карта, знаєте, така стінами. То хер хоч раз щось вийшло. Всі чотири ульти за катку в стінку полетіли, нафіг.
І, до речі, сьогодні понеділок, і я пішов в школу вже в третій раз з новою стрижкою. І мене питають, хто тебе душив, а ви знаєте, в мене на шиї такі подряпини. І я відповідаю, що то ранкова катка на Колетт, слита на 849. Ну, вона взагалі-то була вечірня, але то не столь важно. Добре, більше не будемо згадувати печальку і попитаємо щось робити в катці. Мене так, знаєте, як заколібало Беа, називається три букви Беа. Як воно ваншотає мене, то есть два шотає. Ну, коротше, щось ми питалися зробити. Тобто я питався зробити, намагався. Але Беа, ну прям мега якась злая була, шотала мене постійно. У Френка чогось случився приступ. Він вирішив рознести нам півбази, стати АФК на чуть-чуть, щоб здохнути якраз. І що ми робимо правильно? Мансуємо красивіше від ульти, мансуємо від ульти, попадаємо по нашому Мортісу і благополучно здихаємо, так, прекрасно. Так, ну гіпер у нас вроді є, зараз будемо щось намагатися. Раз, кіл почти зробили, два здохли, прекрасно. Ульта. Френк у нас сіляч, сильон. Ульта Френка, мінус Френк. Сейчас дві тичечки надо дать, ульта, промазали, здохли. Все. І мене так забавить той факт, що крім мене в катці немає ні одного персонажа з дальньою атакою. Приємно, приємно. Ми також благополучно слили. У мене шикарний КД 1,7. Сливаємо далі. І хто ж нас далі чекає в катці? Якийсь Даянчик, Джастов і Мікі Тіфі. Тріфі. Мікі Тріфі. Прекрасно, йдемо далі. Вже не злий пінчик, вже сердечко. Як я люблю Барлі на цій катці. На цій карті, хотів сказати. Вони взагалі ці Барлі шикують. Питаємо щось зробити, ну, як я і казав, Барлі шикують. І знаєте, якби Барлі, типу, якби я міг добивати нормально, типу, в мене в кінці не було мінус. Боже мій, якби я в кінці не давав мінус 1000, то може б і добив би того Барлі. Ну, коротше, це вже якась немощ повна вообще. Даємо по газам. Блін, і Дінамайк теж красава. Даємо по газам, питаємо, що зробити. Давайте, давайте, все, оп, мінус, плюс, добиваємо, хорошо, добили. Не ми добили, хорошо добили.
Хорошо, що взагалі добили. Ідем, нам одну тичечку. Понятно? Убили, добили, закинули, все, ми виграли. Є, ми виграли. Нарешті. Три катки поспіль ми програвали, а тепер ми виграли. Клас. І я нічого за неї за цю катку не отримую. Прекрасно. Прекрасно, просто прекрасніше. Якби ви знали, як я люблю Бравл Старс. Боже, так само, як і капучино. От капучино я люблю жесточайше. Просто от капучино, капучино, закапучинитись потрібно жесточайше. Майже кожен день зранку перед шкілою п'ю капучино. І вчора, коли я монтував вже друге відео, можливо, хтось дивився на каналі, музичка така пісенька «Суспільна власність». Давайте в знак перемоги минулої катки, за якою нічогісінько не отримав, я вам зачитаю слова тієї пісеньки. Вона дуже логічна, дуже зі смислом, зі змістом, потрібна для народу. У письменника є тіло, ну а що поет без діла? Треба діло накліпати, щоби стало зрозуміло, треба тіло берегти, бо воно суспільна власність, де вимірюють чорнилом вашу, пане, боєздатність. У Харкові на вулиці Барачій, стоїть будинок слова і зойки звідтиляші, там виховує поетів славна система. Рабство – це свобода, слоган править Карфагеном. Ось ключі в квартиру, не закривайте двері, нам потім їх ламати, а ми ж не мародери. Треба бути відкритим у світі до нового, повітря свіже подорож для тіла молодого. І я вважаю, що це дуже-дуже змістовна пісня. Звісно, там є ще продовження, але мені було впадло її вчити. Ну да, а тим часом ми намагаємось виграти. Якщо зараз Ніта не закине свого брюссельського брюса, то ми на easy затащимо цю катку. Ну, я так поняв, ми отримаємо її брюссельського брюса. А ні, навіть задефали. Блін, я вже на автоматі так дефаю це все. Пензлюємо до їхнього сейфу. І зараз будемо відбивати яєчко в бика. І знаєте, класно, коли в катці проти тебе є танк є, поки він тебе не убив, танк є, хорошо. А знаєте, я тут так бачу. Хорошо, ми продвигалися, но боюсь, ми проіграли. Шикарна перемога, на жаль, тільки не наша, плакати хочеться, обідно. Так, ну катку ми виграли. Ледь-ледь. Трошечки поапуємо. Може вверх, може хоч сьогодні до 900 підойдем, не знаю. Що тут робити? Заходимо проти нас хто? Ікард, Мартези і Сіксіан Плайз. Цікаві ніки, дуже цікаві. Тімейти в мене також класні, сподіваюся, Дінамайк хоча б з першого разу перепригнув стіну, це вже приємно. Тут є танк, тобто я буду востребованим бравлером. Хоча тільки три тички дав, приємно, приємно, нам уже проходку зробили.
Так, ну треба Дінамайка кікнути. Раз. Мінус Діно. Зараз одного. Дві тички, прекрасно. У нас вже пів гіпера є. У нас Дінамайк самоліквідувався. Блін. Приємно, дуже приємно, дуже приємно. Стіни, я вас так люблю, особливо на Колетт, бачите, навіть сердечко вам кинув. Ми не померли. Нам зробили опять проходочку. Дінамайко дефає Ріко. Дефаєм. Дефаєм, питаємося, ледь-ледь теж дефаєм. Дінамайк у них попригунчик. Дали міні-тичечку одну по цьому кентавру. Раз. Тичку знесли. Прекрасно. Все, віддефали, ми не тупі. Боже мій. Боже, ні, все, проіграли. Так, ми не розстраюємось, не, як це сказати? Не злимось, не злимося. Дуже приємно себе почуваємо. Ніякої дізморалі. Заходимо в наступну катку. У мене тільки що годинник спав, блін. Блін, так, все, і ідемо, у нас проти нас два танка приємніше. Все, ідемо. Ідемо, напевно, з Булом, тому що він перестріляти не може нікого. Фух, так, тут Динамайк у нас мощніший. Гаджет хорошо. По танку раз, мінус 4 одної тички зношу. Приятно. Як я люблю танків коцати просто. Блін, проходка з двох. Ну, мінус один, мінус друга. По ідеї, мінус друга. Прекрасно, мене не кікнули. Ну що ж, знову спавн, наші любимі спреї. Ми ж все-таки за фемінізм. Можна бити і дівчат, і хлопців, і взагалі можна заробляти на стройки теж і дівчатам, і хлопцям. Ми за фемінізм. Треба ще тичку дати, бляха. Ти кактус Джо. Блін, у нас тут вообще, блін, ну ладно, цей от дефає. Діно з гіпером, другий гіпер закидає. Ну все, блін, в одну калітку зараз. Оп. Ульта. Кіко ми знесли. Хорошо. Бам. Бул красава. Подивимося, зараз я скіл зробив. Кіл, не скіл, а кіл. Кіл зробив, все, отримуємо ще плюс 70 очко мастерства. Да, конечно, я з 16 тисяч її дуже хорошо апав, там десь на тисячу я завісав. Ну, бо карти і тімейти нормальні були. І получав десь по 85, по 110 получав, а зараз, блін, 70. Надо довольствуватися тим, чим є. Ну що ж, катка почалась, і її потрібно озвучити. Да, грати і озвучувати не так то й просто, але потрібно щось робити. Тут у нас сидить хто? Бібі сидить, звісно, так. Дві тички є. Відбиваємося, гаджет прожали не тоді, коли треба, все, здох. Здох. Бібі шалава кончена, блін. Мінус, скільки наших? Всі, всі мінус.
<laughs> Блін. Беррі, такий самий, як оцей, як його звать, Барлі. Беррі, ну, не випригнуло. От випригнуло, як тебе там. Кусок, ти знаєш кого. Правильно. Кидаємо цей пін. І все. Прекрасна ульта. Не знаю, що ще сказати. Беррі в нас козёл. Бляха. Ну все, ладно, його дефали. Ну, считайте, ми проіграли, якщо, конечно, чудо не сотвориться. Да, чудо вже сотворилось. Хоча, ні, все, винесли. Фух, сейчас Спраут закине свою ульту з гіпером. Конечно, если, конечно, сейчас закине ще наша, як тебе там? Що з інтернетом, боже? Що з інтернетом? Боже мій, нет. Що, що? Фігать. Фіга. Ну, 2,50, все. Хіра, я до когось підключився, боже мій. Якийсь Редмі, хто тебе там, блін. Це факап, фу. Ну що ж, ми остаємося на тих самих кубках, будемо апать дальше. Ми, звісно, апаємо майстерність, але і кубчі би підапать було б приємно. Так, проти нас, звісно ж, якась Армагеддон якихось смайликів. З нами тімейт Бібі. Так і люблю Бібі в ограбленні, капець. Ворон. Ну, Ворон вроде хорошо грав. Будемо питатися когось винести. Раз, винесли. Уже у нас, як мінімум, якщо ми виграємо, ми отримаємо щось. Дінамайка. Так, ну. <sighs> Бібі, Бібі. Так, дві тички дали, прекрасно. Дві тички дали, зараз будемо не вмирати. Ми будемо не вмирати, але по мені зараз прилетить якась тичка. Ось, приятно. Не здохли. Ще раз. О, все, успів, все прекрасно. Ми вспіли прожати ще одну тичку, поки гаджет закінчиться. Вижили, майже набили ульту. Ой, майже набили гіпер, да. Фух, я вже потні катки пішли чогось дуже в кінці титула. Навіть говорить ніколи взагалі. Ладно, біжим, там хтось когось уничтожає, я так поняв. Раз, винесли. Почти друга ульта. Наш ворон має гіпер. Ну, все, ми зрівняли, навіть вийшли вперед. Ще одну тичку і буде ульта. Все прекрасно. Так, 10 дня.
Ех, давайте, давайте, ми будемо вигравати. Будемо апати титул, будемо вигравати гіпер. Здох сразу, прекрасно. Сильно ми не получили. Оп, прекрасно просто. Фух, тепер наш ворон з гіпером іде. І в мене вже другий гіпер набивається. Прекраснейш. Так. Любим, любим, любим. Колетт любим. І всю мапу любим. Так, мене вбили. Ладно, ладно. Щас гіпер від Діно. Залітає гіпер один. І ми все-таки програли. У нас ворон силач. Скільки він зробив кілів? Ну, він 8 кілів зробив, але ульту з гіпером не потратив. Ех, неприємно, неприємно. Що там у нас в магазині? З'явилося так. З Днем Святого Патріка. Спасибки. Спасибо. Клевер вам в помощь. То що тут у нас зеленим світиться? Цілих 60 даблерів. Спасибо, тоже дуже корисна штука. Опять світиться. А, БП, все згадав. А я вже ще не привик. Не привик, плюс 15 монет. І в катку, в катку, в катку біжим. Треба виносити, треба отримувати титул. Проти нас Дайномайк. Ну, коротше, два метателя і дальник. Я дуже радий, що з нами хоча б Беррі, тому що якби з ними ще Беррі був, я би плакав. Фух, давайте, давайте. Активно, агресивно. Получили по морді, почти получили. Ледь не получили. Получили. Блин. Блін. Фух. Фух, давайте, давайте. Ульта від Менді. Менді на місці. Промазали. І що тут у нас? Ого, собака гавкає, капець. Добре, будемо намагатися вбити Барлі. Так, тичку дали, мансуємо. Там вони вроді зносять мої тімейти, но Ель Прімо винесли. Раз, промазали ульту, отхилились чуть-чуть, спасибки вообще. Равноценный обмен. Опять сдохла гипердина. Наверное, це тоже слита катка. Прям обидно. Я ще ж Діну не уб'ю, потому що воно, блін, буде отходить хто зна куди. Ну все. Блін, ну чого так? Ну то опять дві катки підряд слили. Ну це вже, блін, дизмораль повніша. Фу, дві катки осталось до титула, а я, блін, їх сливаю постоянно. Блін. Давайте быстренько. Так, ну у нас далі катка знову. Проти нас Сімплі, Пропанда і доктор Кондог. Якийсь теж Кондог. Фух, давайте. Баз у нас красава, лютий. Ця, ну цю ми хоча б проб'ємо, і коротше атака. Але я все одно боюсь ніт всяких. Вони, блін, якісь такі агро просто всі ці ніти. Вони ж дикі, блін. Діти бо.
Прийомні діти, бо ну ми вже 10% знесли, мені шапку знесли. Фух. Ніта, блін, дві тички дали, мінус 8%. Капець. Все, мінус ведмідь, тичка від цього. Просрали гаджет. У нас дуже-дуже сильний і крутий баз. Я. Хорош, все, хорошо, хорошо. Тащер. Тащим, тащим. Дві тички промазали. Мене вбили, гіпер, гіпер, вона не буде його юзати. Да, вона його не юзне. Опять гаджет від цього. Бері, бері, бері. Фух, ще тичка. Тичка є. Так, ну все, тепер там Баз хай кайфує собі внизу, а ми зараз знесемо быстренько їм хату. Хату паті хаті. Блин, ох, якби я зараз ще одну ульту закину. Ну, зараз Баз быстренько знесе їм, а я поки база. Оп, все, прекраснейше, давайте, братани. Я у вас вірю. Так, ластичка, ластичка, пожалуйста, тичечка остання. Що це бжикає, блін? Фух. Так, все, тичка, тичка, під гаджетом, під гаджетом, акуратно. Есть! Да. Все, ласт катка до титула, ласт катка до титула. Ну що ж, погнали. Фух. Трошки пролагало, но нічого. Ласт катка до нашого титула. І нарешті. Так, є танк з нами. Значить, Кольт. Ні. Якщо, звісно, Ніта не камбекне. Фух, то все буде хорошо. Все буде хорошо. Фул пха камбека. Бо по морді. Бо должен по морді получать. Все, кіл зробили. Ідемо з ультою гаджет щас. Так, акуратненько гаджет. І ульта. Да. Ну, ульту ми вроде би не просрали. Боже правий. Фух, давайте, давайте. Так, наших два тімейта з ультами там. Да блін, надо Ніту винести, вона якась агро вообще. Все, з ультой, з ультой, з ультой. 3, 2, 1, мінус. Раз. Так, і виходить ця наша агробібі. Все, фух. Все, тичка. Тичка, тичка до ульти нам зносять. Нам хтось щось зносить, не хтось, а Ніта. Ніта, я ж казав, що Ніта. Так, ну ми вмираємо. Так, фух, респавнимося. У нас Кольт вроде когось пробиває. Фух, Бібі, прости боже, тутка вже. Ульта. Все, Бібі знесли. Фух, граємо, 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 граємо. Ну, ми поки що лідуємо, ну да, лідуємо. Лідуємо.
Так, гаджет. Сердечки. Сердечки ми любимо, сердечки. Кольт зніс, все, йдем. Йдем на пролом, йдем добивати. Хорошо, все, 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 да, це кіл. Це не кіл, це. Блін, оце я ульту тільки що прокекав. Це не кіл, це має бути победа. 20% відсотків. 14, так, надо дефати медведя цього. Гіга Брюса. Так, ну ми з Кольтом віддефали, в принципі. Гіга Брюса ми віддефали, він всього ж 20 нам відсотків зніс, красава. У нього ще й не ці не бистрі лапи, як вони там називаються, та пасівка. Бошник. Бошник, ульта, все. Все, тепер дві тички і в замок, в їхній сейф. Сейф. Ну, 30 секунд ми. Да, все, виграли, все. Все, ми апнули титул на Колетт, плюс один. Плюс один, тут ще й стар плеєр. Апнули титул на Колетт. Нарешті просто The Collector. Це взагалі-то фанатка. Ну ладно, колектор є. Наконец-то, наконец-то.